Архіву 30 липня цього року 575 років від першої згадки села Старі Кривотули. Друге, в цьому році ми святкуємо 20-річчя незалежності нашої української держави. Третя дата – 15 років Конституції України. То з нагоди цих дат ми сьогодні зібралися на цій поляні. На нашому святі присутні господар свята, сільський голова Володимир Назарук, головний спеціаліст відділу культури та туризму Тисменицької районної державної адміністрації Леся Мороз, головний спеціаліст управління культури обласної державної адміністрації, член Національної спілки хореографів України Мирослава Цюцьмаць, методист по хореографічному жанру обласного науково-методичного центру, член Національної спілки хореографів України, художній керівник ансамблю танцю «Калинонька» Тарас Мадар. Художній керівник і мій вчитель як хореограф, художній керівник ансамблю «Карпати» Георгій Железняк.
І мій вчитель теж.
І мої друзі, ветерани ансамблю «Карпати», теж присутні на нашому святі. Отож, ми розпочинаємо творчий звіт аматорських колективів будинку культури села Старі Кривотули, присвячений цим трьом датам.
Краю мій милий, моя Україно, земле моя молода, літо квітуче тебе замаїло у веселкове вбрання.
Вітаю Вкраїну свою молоду, за мову її журавлину, і щиро у ноги до неї впаду за пісню її солов'їну.
Тебе, Україно, я бачу у сні, де маки червоні в лузі, де шле соловейко солодкі пісні, що променем сонця дрожить.
Які же ви красені, сини моєї України! Вітами хоч вмивали росу вашу, щоб ви забули, чиї Діти на біді, та витримали, зберегли для нас.
А дівчина плаче, білі ручки ломить, певне, милого не застане. А дівчина плаче, білі ручки ломить, певне, милого не застане. Минає рочок, минає другий, милий зневолівся вертає. Іде попри село, іде попри село, з товаришами ся вертає. Іде попри село, іде попри село, з товаришами ся вертає.
Порах ліву центру виконує чоловічий ансамбль
Ні, не такі. Ні, я знаю. Ні.
Тож там іде і вперед веде, диво це наші дівчата, личко як мак, кругом козак, душа стрілецька завзята. Не цілуйте їх на війні, це гріх, ви оберіг їх вінцями. Слава тим дочкам, щирим козачкам, між січовими стрільцями. Слава тим дочкам, щирим козачкам, між січовими стрільцями.